Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні перед нами 39 й розділ. Це передостанній розділ книги Вихід. Як ви пам'ятаєте, остання частина книги Вихід з 35 го по 40 й розділ розповідає нам про побудову з яка призначалася бути місцем поклоніння Богові. Більша частина 39-го розділу розповідає про те, як Бецелгіл та Голіяв виготовляли службові шати для служення в Скинії. А останні вірші цього розділу говорять про завершення будівництва Скинії. Разом із нами цей розділ досліджують служителі церкви Віталій Мар'яш і Самуїл Кім. Помолимося на початку. Господи Боже, Отец Небесный, благодарим Тебя за это время, когда мы можем углубляться в Слово Твое, которое рассказывает нам о Твоих идеях, о том, что Ты ожидаешь от нас. Господи Боже мой, и я прошу Тебя сейчас благослови нас и всех радиослушателей принять Слово Твое, сделать уроки для себя о том, каким должен быть первосвященник, как он должен выглядеть и как нам следует выглядеть перед Твоими глазами. Просим Тебя все во имя Иисуса Христа, нашего Господа, Бога и Спасителя. Аминь. Отже, про що конкретно йде мова в 39 розділі? У 39 розділі ми вже в 38 розділі один раз у 22 вірші зустрічали фразу, що все бицеїл зробив так, як наказано було. У цьому розділі дві згадки. про Такий важливий факт, як Господь наказав був Мойсеєві. Це мова йдеться про пояс мистецький для накладання ефоду. І тут якраз про нагрудника сказано. Єдине, що можна сказати у цьому розділі, не знайти нам вказівку про камені 12. Ми знаходимо, а про Урім і Тумім я щось не знайшов у цьому 39-му розділі, не згадується. Ви можете нагадати про ці камені зараз? Ці два камені вони знаходились біля нагрудника. Було повеління, здається, 28-му розділі про цей у Рімі і Тумім сказано. І цей нагрудник називався нагрудник судів. І це нам ніби веде до такої думки, що у Рімі і Тумім використовували от якраз при розсудженні якихось справ. Самі ці камінці, от їхня назва у «Тумім» — Одні дослідники говорять, що це множина іменників і світла, і чесноти, так би мовити, можна перекласти у «Тумім». Дехто правда перекладає слово «Урім» як прокляття є ще таке. І от якраз ніби прокляття для того, щоб сказати ні якій справі, а Тум, чесноти, ніби, як, можливо, як так. Хоча найімовірніше, що пов'язане вирішення цих справ з початковими літерами. Бо у урім має першу літеру Алеф це є перша літера єврейського алфавіту, а тумім, тав, остання це як альфа і омега. Мабуть, вказівка на те, що остаточний суд він знаходиться в Господа. От. Але те, як його використовували, мабуть, там комбінація цих літер чи камінців, вона вказувала або на так, або ні. Саул, здається, пам'ятаєте, в книзі Самуїла він визначав, кидав ці камінці поміж собою і сином і народом, шукаючи, на кому вина потім між собою і Йонатаном, і вони вказували якимись. Якимось чином, це як був як жереб. Вже коли після Давида про цей Урімітом вже не згадується, але після епоха Давида вже пов'язана з поширенням служіння пророків, через яких Бог промовляв. Можливо, тому вже і менше зверталися до такого інструменту, як каміння у Рімітомін, чи можемо ми знайти щось подібне в новому заповіті? В новому заповіті можливо тут цікаво буде провести аналогію жеребкуванням. Також вирішували деякі справи. Ми знаємо, так не апостольство вирішували. А вже після того, як відбулось хрещення Духом Святим, вже немає згадки. Можливо, це також вказівка. Цікава, що от присутність Духа Святого тепер вказувала на рішення тих питань ніж до того, як ця обітниця не була виконана Ісусова. Тепер ми розпочнемо читання 39 го розділу. А з блакиті й пурпуру, та червені поробили вони службові шати для служення в святині, і поробили священні шати, що вони для Аарона, як Господь наказав був Мойсеєві, і зробив він ефода, з золота, блакиті і пурпуру, і червені та суканого вісону, і повибивали вони золоті бляхи та й настригли ниток на роботу серед блакиті. І серед пурпуру, і серед червені, і серед вісону робота мисця. Вони зробили для нього злучені нараменники, на обох кінцях його він був сполучений. А пояс мистецький для накладання ефоду, що з ним з'єднаний, і однакового з ним виробу золото, блакиті, пурпур, і червень, і суканий вісон, як Господь наказав Мойсеєві. І поробили вони камені оніксові, оточені золотими гніздами. Вирізблені різьбою печатки з іменами Ізраїлевих синів. І він їх поклав на ефодові на раменники, камені на пам'ять для ізраїлевих синів, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробив він нагрудника роботою місця, як робота Ефоду, золото, блакиті, пурпури і червені суканий вісон. Квадратовий він був складеним удвоє, зробили нагрудника п'ять ширина його, складений удвоє. І понасаджували на ньому чотири ряди каменя: ряд рубін, топаз і смарагд, ряд перший. а ряд другий карбункул, сапфір і яспіс, а ряд третій опаль, агат і аметист, а четвертий ряд хризоліт, онікс і беріл. вони вставлені золотими насадами в своїх гніздах. А камені ті наймення дванадцятьох Ізраїлевих синів вони, наймення їх, різьбою печатки кожен на ім'я Його. Дванадцяти племен. І поробили вони на нагруднику сукані ланцюги, плетеною роботою зо щирого золота, і зробили вони дві золоті гнізді та дві золоті каблучки, і дали ці каблучки на двох кінцях нагрудника, і дали два золоті шнури на дві ті каблучки до кінців нагрудника, а два кінці обох шнурів дали до двох гнізд, і дали на нараменники ефоду спереду його. І зробили дві золоті каблучки та й поклали на обох кінцях нагрудника на краї його щодо сторони Ефоду всередину, і зробили вони дві золоті каблучки та й дали їх на обидва нараменники Ефоду здолу, спереду його, при сполученні його, над мистецьким поясом Ефоду, і прив'язали нагрудника від каблучок його до каблучок Ефоду блакитною ниткою, щоб був на мистецькім поясі Ефоду і Не буде рухатись на грудник, і знаде фоду, як Господь наказав у Мойсеєві. В 26 віршах детально описується, як був виготовлений фод. І ми попросимо брата Самуїла нагадати, що це був за елемент одежі, яким було його призначення. Прежде всего, здесь сказано о том, що нужно сделать камні. И эти камни нужно носить на плечах. Первосвященник должен был носить имена 12 сыновей Израиля на своих плечах. Но если взять просто два камня, то они с плечей упадут. Поэтому что эфод предназначен в первую очередь для того, чтобы камни держались на плечах у первосвященника. Но это не единственная цель этого эйфода, потому что к этому эфоду должен будет прикрепляться нагрудник и держать эйфод должен держать остальные одежды на первосвященнике. Чи можемо ми уявить, как виглядав Ефод? Суть дело, если перевести слово ефод в современном иврите, да, то это жилет. Он может виглядати, если человек представить, как фартук, і можна представить себе как жилетку. Ми бачимо, що ефод складався, так би мовити, з різних деталей. Крім самого ефоду, ми читаємо про нараменник або наперсник, в 28 розділі він був названий «судним». потому что первосвященник, входя во святое святых, обычно, обычно это было в судный день или день искупления, Йом-Кипур, и когда он входил во святое святых, он видел имена сынов Израилевых в том порядке, в котором они родились, и он молился за каждое колено. Это было напоминание, чтобы Всевышний вынес доброе суждение или добрый приговор, добрый суд или хорошее решение суда. Поэтому в судный день этот нагрудник был напоминанием или шпаргалкой для первосвященника, потому что человек, когда в такой день особенно важный для всего народа, человеку свойственно волноваться. І ми часто, коли волнуємося, можемо щось -то забити. Тому ці імена були напечатані, написані, щоб не забити. В 10-му вірші написано, що ці камені були розташовані на нагруднику в цікавому порядку, і понасаджували на ньому чотири ряди каменя, тобто по три камені в ряду чому саме так. Ну, потому что 12 сыновей Израиля произошли от трех отцов, скажем так, столпов да, от Авраама, Исаака и Иакова, и от четырех матерей: Сары, Ревеки, Ли и Рахили, которые, как фундамент вот, в горизонтальном положении, да, устроили дом сыновьям Израиля. Друзья мои, говорячи про эти имена на каменях, Дуже важливо пам'ятати, що і наші імена також вирізблені перед Божими очима, і, дивлячись на них, він пам'ятає про нас. Отож на долонях своїх тебе вирізьбив я, читаємо ми у Пророка Ісаї, і ці слова нагадують нам про відсвяшні рани на руках нашого Господа. Вони завжди нагадують Богові про те, що ми куплені дорогою ціною. Не забуваймо про це. друзі! Біблія — Наш навігатор у шалених життєвих поворотах. Читаючи 39-й розділ далі. Ми дізнаємося про те, як були виготовлені священичі шати, і зробив він шату для ефоду, ткацькою роботою всю блакитну, а отвір шати всередині її, як отвір панцира, край отвору її обрамований навколо, щоб не дертися їй. І поробили вони на подолку шати гранатові яблука з блакиті і пурпуру та суканої червені. І поробили дзвінки зо щирого золота, і дали ті дзвінки поміж гранатові яблука, на подолку шати навколо, поміж ті гранатові яблука, дзвінок і гранатове яблуко, дзвінок і гранатове яблуко, на подолку шати тієї навколо, на служення, як Господь наказав був Майсеєві. Верхня шата, як ми знову бачимо, була блакитного кольору. Голубой цвет это цвет неба, это цвет заповедей. Когда Первосвященник одет в, в эту полностью одежду, считается, що всі заповеди Всевишнього лежать на ньому. Далі мова йде про хітони, головні убори і квітку з написом святиня Господня. І поробили вони хітони з вісону робота ткача. Для Аарона та для синів його, і завоя з вісону, і шапки накриття з вісону, і льняна спідня одіж із суканого вісону, і пояса суканого вісону, і блакиті, і пурпура та з червені робота гаптяра, як Господь наказав бо Мойсеєві, і зробили квітку вінця святості зо щирого золота, і написали на Нім письмом різьби печатки святині для Господа. І дали на нім блакитну нитку, щоб була на завої згори, як Господь наказав у Мойсеєві». Звісно, що найбільшу увагу привертає ось ця квітка з написом Святиня для Господа. Прежде всего, це золотая пластина, которая, якщо так себе представить, вона немного нападає прямоугольник, т.е., нижня часть у нее ровная. Бокал у нее короче. чем нижняя часть, а верхняя часть, чтобы так представить, слева и справа, как будто бы трамплин поднимается кверху по середине. И, то есть она не из нескольких, скажем так, зубцов, да, а она как будто плавно поднимающаяся. Да. И на этой табличке, по краям, по бокам этой таблички были отверстия для того, чтобы можно было прикрепить ее кидару. Кидар, чтобы так представить слушателю, это тюрбан. Это не шапка, не шляпа, это вот именно тюрбан, да, и к которому это определенная длина ткани, которая наматывалась на голову, это льняная ткань, то есть белого цвета, и эта табличка фиксировалась, на лбу или на лобной части спереди на этом тюрбане присоединялась голубыми шнурками и завязывалась сзади на тюрбане. И таким образом держалась на голове, и даже если человек наклоняется или поворачивает голову, эта табличка не падает. Коли ми читали про цю е, святиню для Господа ще в 28-му розділі, то там було написано ось що: І нехай буде вона на Аароновім чолі, і нехай носить Аарон гріх тієї святощі, що Ізраїлеві сини посвятять її для всіх своїх святих дарунків, що могли значити ці слова. Всевишній смотрять на Аарона, відять множество недостатків, да, множество гріхів. и Всевышнему хочется уничтожить эти грехи. Но тогда, когда написано, он видит надпись «Святыня Господня», то есть принадлежит Господу, то есть это нельзя уничтожать, нужно сохранить. Если это мой мобильный телефон, и написано, что он мой, да, я не буду иметь желания его уничтожить, потому что оно мне принадлежит. Вот. Точно так же и здесь Всевышний смотрит на Аарона, потому что Аарон понесет на себе. Кто-то может подумать, что он принимает в себя грехи. Нет, недостатки он несет на себе, то есть ответственность за проступки, за оплошности, за какие-то грехи падают на первосвященника. И чтобы первосвященник не был уничтожен, вообще уничтожен, чтобы ему не умереть, такая табличка То есть для первосвященника це гарантія, що Всевишній проявить милость іменно к этому первосвященнику. І звісно, що нагадує нам про нашого первосвященника, Ісуса Христа, який поніс на собі всі наші гріхи і переступи. Але тому, що Він був святим, він міг умилостивити лице Боже, заплативши за наш гріх своєю кров'ю і подарувавши нам спасіння. Біблія найзахопливіша історія світу. Ми завершимо читання 39 розділу останнім уривком з 32 по 43 вірш. І скінчилася вся робота з Кинії, з Кенії заповіту, і зробили Ізраїлеві сини все, як Господь наказав був Мойсеєві, так зробили вони. І позносили вони до Мойсея скинію внутрішню, намета зовнішнього, та всі речі її, гачки її, дошки її, засуви її, стовпи її та підстави її, і накриття з баранячих на червоно пофарбованих шкурок, і накриття стахашевих шкурок, і завісу заслони, ковчега свідоцтва, і держаки його, і віко, стола усі речі Його і хліб показний, чистого свічника та лямпадки Його. Лямпадки розставлені, та всі речі його й оливу освітлення, і золотого жертівника, миропомазання, і запашне кадило, і завісу при вході з кинії, мід'яного жертівника, і його мідяну мережку, держаки Його, і всі речі його, умивальницю та підставу Її, запони подвір'я, стовпи Його і підстави Його і заслону для брами подвір'я. Шнури Його і кілки Його, і всі речі для служби в Скинії, у Скинії заповіту, службові шати для служення в святині, священні шати священника Аарона, і шати синів Його для священного служення. Усе так, як Господь наказав був Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини всю ту роботу, і побачив Мойсей усю ту роботу, і ось вони зробили її. Як Господь наказав був, так зробили вони, і поблагословив їх Мойсей. Як на мене, просто вражаюча деталізація всього, що потрібно було зробити, перераховано все до найменшої дрібниці. Ми пригадуємо, що вони навчаються як слухати, як поклонятися господеві, і бачимо, що Бог вибрав такий спосіб вказати, що поклоніння це надзвичайно важливе. Ну, важко якусь іншу причину побачити в цій детальності. Але Бог каже, що тепер от доступ до цієї присутності Божої іде через послуг, через детальний послух. Поклоніння відбувається на умовах Божих. І потрібно дуже бути обережним в дотримуванні таких дрібниць. Коли перейти вже у новий заповіт, хоча в нас немає якоїсь такої книги, де би. Написано було отак, отак. Новий заповіт просто нам розповідає так, описує, змальовує, як церква поклонялася. Але книга, вихід і інші книги, Левит, і інші книги вони запроваджують, так би мовити, ці встановлюють кордони, вони дають важливі принципи. У поклонінні до Бога потрібно нам розуміти, що відбувається це поклоніння повністю з ініціативи Бога і на його умовах. І новозаповітнє поклоніння, так, Дух Святий перебуває з нами, ми маємо свободу від нього, але навчені. Маючи основу, маючи, бо церква побудована на основі пророків, не тільки апостолів, але і пророків. І тому ми маємо ті принципи, маємо розуміти, наскільки ця важлива справа поклоніння, і використовувати дуже мудро. Деякі церкви немудро там вводять певні нововведення, які дуже дивні. Але якщо йде якесь нововведення, потрібно дуже обережним бути. От є такі. Ключові елементи поклоніння, звістка Божого Слова, молитви, принесення фінансові, потім гімни і пісні, свідчення християн. Це ключові. Ось і можливо, от зробити їх таким ядром нашого поклоніння, а всі решта. Ну, елементи, вони повинні скоріше як супроводжувати і підкреслювати те, що нам очевидно сказано у новому заповіті. Тобто, ви вважаєте, що в новому заповіті ми все одно приходимо поклонятися Богу на його умовах? Звісно, так. Це те, що ми знаходимося в тілі Христовому, це його дім, Божий дім. Ми є Божим домом, а тому правила тут Божі повинні бути. А ми маємо бути чуттєвими до цих правил. Хоча Бог, як своїм синам і донькам, Він дає таку надзвичайну свободу, і ми бачимо, що. Тих, я б сказав, надмірно таких детальних вказівок, як ми бачимо про цю скинію, В нас немає вже. Що Бог хоче, щоб ми ось так приходили у Дусі Святому через Христа до Отця поклонятися, взиваючи Ава, Отче у любові один до одного, у праведності з чистими руками. Але тим не менше, має бути якийсь і порядок навіть пророчі духи мають у церкві коритися пророкам. 39-й розділ завершується дуже важливими словами, я ще раз повторюю їх, і побачив Мойсей усю ту роботу, і ось вони зробили її. Як Господь наказав був, так зробили вони і поблагословив їх Мойсей. Друзі мої, якщо ми бажаємо розраховувати на Господні благословення, ми також маємо дотримуватися всього того, що наказав Господь. Абсолютно всього, всього до найменших дрібниць в Божому Слові немає зайвих слів і випадкових епізодів. Написано, що усе Писання Богом натхнене, включаючи і старий, і новий заповіт, і воно корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла, готова. І нехай Господь. Допоможе також і вам дотримуватися всього, що написано в цій книзі. А сьогодні наш час вичерпався. На все добре і до зустрічі!